Найбільше мені запам'яталося те, як ми з друзями сиділи в підвалі, бо вибухи були занадто близько. Тут був спортзал, бібліотека. Ми проводили дуже багато часу тут. Навчатися ми будемо онлайн. Я думаю, доки не закінчиться війна. Тоді відбудують школу, і вже тоді ми будемо ходити сюди. Почала більше розуміти себе. Я почала вести щоденник подяк, медитувати. Це також допомагає зрозуміти себе. Щоб ніколи більше не було ніяких війн. Людство на таке не заслуговує. Сенс життя в тому, щоб бути щасливим, робити те, що хочеться, щоб нікому не нашкодити, приносити людям добро і щастя.